Детальний огляд вакуумної сівалки. Начнемо з тельфера. Тельфер 250 кг. Скинули обороти для руху сівалки до 10 метрів на хвилину. Так, оці катки. Труба. Ця труба 220 каналізаційна. Зверху ремень комбайновський, один на одному. Між ними отут заділано крокодилом. Для стекол в автомагазинах продається. На неї пішло 8 підшипників, 7 отаких і один тут всередині. От МТЗ з коробки. Оці заглушки ось з такого текстоліта точилися сюди і туди. Регулювання по висоті є і по ширині. Ось болтики, вони розкручуються, з тої сторони теж розкручуються. І цей вал можна двигати туди-сюди. І по висоті, отут ось можна теж піднімати, опускати. Бункер оцей всього регулюється тут. Можна притиснути, відпустити. Так само цей вал по висоті регулюється. Оцей. Можна його ниже опустити, підняти вище. Оцей вал, оцей, так само регулюється туди-сюди. Отак. І по висоті. Тут скидали обороти за счет зірочок вниз на цей вал. Тут дві зірочки одинакові. Сюди. Сюди, сюди. Тоже подшипник ось стоїть. Тут так само регулювання. З усіх сторін регулювання. Швидкість треба, щоб була нижчою, щоб бункер успівав брати семена. Ручка. Оця ручка зроблена для того, щоб коли заб'ється піском зернинка, дирочка, щоб можна було її прочистити і покласти до зернинку, щоб не було просівів.
Оця резинка, це з дверей з Жигуля. Вдіта знизу вверх. І по вращенню вона не випадає. Ремінь спочатку прикрутився перший, потім другий. Потім між ними оце ось його полосочка заділалась крокодилом. Оця. Оці шурупчики, оці, це 75-й шурупчик іде. Без пера. Регулятор оборотів. Можна регулювати обороти. З обичного пилісоса всередині стоїть двигун. Це обичний пилісос в 120-й трубі. З цієї сторони для високого тиску стоїть регулювання. Ось можна отверстие ці все приоткривати. Ось, к примеру, отак. Ось. І воно працює. Ну, що тут ще можна сказати? Максим, а ну підніми її. Зараз саме основне, саме цікаве. Знизу на ній, ось, це щупи жигульовські, регулювати клапана. Це сбрасыватель семян. Сівалки вже близько 5 років, так що вони трошки поржавіли. Ну то не страшно. Труба всередині 20, якраз в підшипник. Флянець один стоїть. А ну опускай. Тут в трубі, отут в трубі, десь на цьому уровні, стоїть ще один флянець. Він приварений до тої труби. На ньому три шпильки приварені оці ось його, які можна відпускати і зажимати. Це флянець другий. Один тут, один тут. Цей по діаметру труби, той внутрі. Щоб воно ходило тако туди-сюди на ньому. Тут спереді точно те саме. Тут всередині в ній МТЗовський подшипник стоїть, ігольчатий, він широкий. Оця капролонова прокладка, скажімо так, вона доходить десь до сюди, сантиметра півтора всередину. Сюди. Труба на неї прямо вділася і закріпилося воно, тут не видно, правда, шурупчиком.
Тут шурупчики просто закрутилися, і все. З тої сторони видно. Ось все. Зафіксували. І все. На бункері ось стоїть регулятор, що можна його теж подвинути туди-сюди. Оцей вал ось двигається туди-сюди. І цей бункер теж можна двигати туди-сюди. Щоб прибрати оці, ось, к примеру, щілинки, якщо тут появляються, то треба їх прибрати, убрати тако. Що тут ще можна показати? Переноска. Куча масла.
Ти не забув за пилосос?
Ні. Її длина по корпусу 74. По валах 46. 10 сошників. Вся длина у неї 70 сантиметрів вийшла по корпусу. 60 по валу. Ну все. Якщо налипає на цей трохи болото, на оцей вал, можна його просто здвинути назад. І ним же ж можна регулювати, скажімо так, розвал схождення. Отак. Щоб її в сторону не тягнуло туди чи туди. Так як він робить канавку, оцю канавку, і зерна цепляє 2-3 зернинки, воно по канавці зерна розкидує, не в одну точку кидає, а розкидає таку в длину. Вони розпадаються в длину. Регулятори оці ось, буває семена мелкі, і регулятори оці ось, їх не вистачає. Вони чи збрасують всі зерна, чи лишають декілька штук. Крупні семена, проблем нема ніяких. Все хорошо. Дирочка оця ось 0,8. 8 0,8 міліметра. Не 1 міліметр, а 0,8 міліметра. Ну все. Вирубай.